Володимир Зеленський провів ставку у Харкові. Президент вислухав, вислухав звіт головнокомандувача Сирського та командувачів ОСУВ «Хортиця» та ОТУ «Харків» щодо ситуації на місцях, завдань та потреб бригад та підрозділів, зокрема на Харківщині, в районах Вовчанська та Липців. Ну і плани ворога максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвано. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. З початку поточної доби наші підрозділи продовжують виконання бойових завдань в межах міської забудови. І також в північній частині міста тримають ворога під вогневим контролем. Дії тривають е, і ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки бронетехніки намагаються атакувати наші позиції на напрямку Крохмальне-Берестове. Тут українські захисники знищили танк та бойову машину піхоти. Бій також триває. Наші захисники покращили тактичне положення та відтіснили противника у районі північніше Кислівки. З початку наступальних дій ворога десятого травня на Харківському напрямку сили оборони рішучими діями примусили значно знизити активність російських окупантів. Та попри постійні обстріли окупаційної армії та боїв на околицях міста Вовчанська, евакуація звідти триває. На сьогодні з Вовчанської та Липецької громад вдалося вже вивезти понад вісім тисяч людей. Ворожі снаряди долітають і до інших міст Харківщини. Під масованим ворожим вогнем вночі був Чугуїв, там горіла господарська споруда. Двоє людей постраждали. Загалом за минулу добу на Харківщині один загиблий і тринадцятеро поранено серед мирних, повідомили у ОВА. І вже стало відомо про перші розстріли окупантами цивільних на околицях Вовчанська. Про це заявив голова Ем Ве Ес Клименко. Один із мешканців міста намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди, і росіяни його вбили. Крім того, російські військові, які намагалися закріпитися у Вовчанську, не дозволяють місцевим жителям евакуюватися. Людей почали викрадати та заганяти у підвали. Ес Бе У затримала зрадника, який допомагав рашистам готувати новий наступ на Харківщину. Служба безпеки провела спецоперацію у Харкові, у результаті якої затримала ще одного агента Еф Ес Бе. Зловмисник збирав інформацію про підрозділи Зе Ес У, які залучені до оборони міста. Окупанти потребували цю інформацію для планування нового наступу на Харківську область. Для виконання ворожого завдання фігурант пішки обходив місто, де намагався знайти місця базування українських захисників. І у разі виявлення потрібних йому локацій він приховано фотографував їх і позначав координати на картах для підготовки звіту для Еф Ес Бе. Служба безпеки завчасно викрила російського агента і затримала його на гарячому, коли він фотографував військові об'єкти. Тим самим спецслужба запобігла передачі розвідданих ворогу. Також були проведені додаткові заходи для убезпечення позицій Зе Ес У від можливих ракетно-бомбових ударів агресора.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився вісімнадцятирічний харків'янин, якого дистанційно завербував кадровий співробітник управління Еф Ес Бе по Білгородській області. Його особу вже встановлено. До уваги російської спецслужби молодик потрапив як активний користувач російських телеграм-каналів, який шукав швидкий заробіток. Бо за співпрацю з окупантами зраднику обіцяли грошову винагороду, яка мала надходити на його банківські картки. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманому про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Дорогі українці, українки, сьогодні в першій половині дня Харківщина, передусім оборонні питання і захист людей. Провів у Харкові засідання Ставки, головком, командувачі за напрямками, керівники сектору безпеки, ГУР, служба зовнішньої розвідки, Ес Бе У, Державна прикордонна служба, Ем Ве Ес, керівники Харківської області. Тобто всі аспекти ситуації, детально щодо бойових дій на Харківщині та захисту людей, наших позицій, потреб підрозділів, які захищають наші позиції. Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають, тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше. Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Ми повинні примусити Росію до реального справедливого миру всіма засобами. Наш захист від штурмів та ударів, при цьому він вирішальний. Були сьогодні на Ставці також доповіді щодо подальших намірів окупанта, до усіх варіантів ми готуємось. Сьогодні теж детально проаналізували ситуацію на Донеччині на відповідних напрямках. Покровський, Краматорський, інші. Там найбільша кількість бойових зіткнень, найбільш жорсткі обставини. Звичайно, цей напрямок не залишаємо без уваги. І детально працюємо з партнерами, щоб дати, зокрема, Харківщині, Донеччині, Сумщині та іншим нашим регіонам більше базового захисту, а саме систем Пе Пе О та достатньої далекобійної зброї. Вже по поверненню в Київ говорив з прем'єр-міністром Польщі Туском про наші потреби, про системи «Петріот», які могли би відчутно змінити ситуацію на Харківському напрямку.
Окремо обговорили російські терористичні удари по наших регіонах в західній частині України, ту загрозу, які удари по газовій е, інфраструктурі несуть всім у Європі, і не лише нам, але й нашим сусідам. Ми маємо спільно цьому протидіяти. Я хочу також сьогодні подякувати Данії. Є новий оборонний пакет сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Це посилення нашої П П О, посилення нашої артилерії, вчасне рішення. Дуже дякую. Ще одне. Мав честь сьогодні особисто відзначити наших воїнів, які захищають саме харківські напрямки. Дуже важливо, п'ятдесят сьома, сорок друга, дев'яносто друга бригади, воїни спецпідрозділів ГУР. Дякую кожному з вас, хлопці. І кожен наш солдат, кожен сержант, кожен офіцер. Хоробрість кожного визначає спільну долю. Я дякую кожному, хто робить все, щоб наша держава вистояла. І дякую кожному в світі, хто допомагає. Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський приїхав до Харкова. Там провели ставку верховного головнокомандувача. Також президент зустрівся із військовослужбовцями. Наскільки, на вашу думку, ось цей візит важливий і доцільний на тлі відкриття нового фронту на півночі області, зважаючи і, звісно, тут на безпекову складову?
Безумовно, візит Верховного Головнокомандувача важливий, а саме там, де відбуваються нині найбільш запеклі бойові сутички, там, де ворог докладає чимало зусиль заради того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Всі вищі військово-посадові особи, я зараз бачу на екрані, були присутні під час засідання Ставки, і це так само важливо, бо я думаю, що розмова була досить складна, бо як так сталося, що незважаючи на численні заяви щодо того, що українська армія на поготові, що зроблені відповідні заходи щодо наших інженерних фортифікацій на півночі Харківської області, ворог тим не менш має просування вперед. Певен в тому, що будуть ухвалені за результатами ставки, в тому числі і певні кадрові рішення, будуть вжито відповідних організаційних заходів, спрямованих на посилення нашого угрупування військ, що діє на півночі Харківської області. Ну і де, де, детально будуть обговорені варіанти розвитку ситуації. Адже, до прикладу, генерал Буданов, очільник військової розвідки, зазначає, що в перспективі ворог може перекинути частину своїх ресурсів для того, щоб атакувати нашу Сумщину. Там вже зараз неспокійно, працює ворожий Д Р Г, діють е, російські артилеристи та мінометники, працює ворожа авіація, яка поцілює своїми кабами по нашому прикордонню на Сумщині, але може бути ще більш жвава ситуація на полі бою. Я думаю, що в цьому контексті нам так, так само треба і орієнтуватися на підготовку наших прикордонних областей, не лише Сумщини, а так само Чернігівщини. Да.
Пане Владиславе, також сказав президент України виданню ей бі сі, що Росія може окупувати місто Харків, Харківщину, якщо Україна не отримає хоча б дві системи протиповітряної оборони «Петріот». Наскільки, на вашу думку, такі наслідки у разі ненадання цих систем з боку наших західних партнерів, з боку наших союзників можуть бути реальними?
А, ну, що стосується систем Петріот, то логіка президента очевидна. Нам дуже потрібні ті самі Петріоти, щоб надійно захистити небо над Харковом і небо над Харківською областю. Чому? Тому що ворог дедалі активніше використовує керовані авіаційні бомби, якими він поцілює і по нашій цивільній інфраструктурі, тобто по там тих місцях, де знаходяться цивільні мешканці нашого прикордоння, так і по наших оборонців. Для того, щоб тримати чим далі ворожі літаки носії тих самих керованих авіаційних бомб, нам потрібні додаткові системи Петріот, тобто системи П П О далекого радіуса дії. У нас їх не так багато, вони нині прикривають інші важливі стратегічного рівня військові та інфраструктурні об'єкти, а отже, потрібні, ми потребуємо додаткових ресурсів. Причому ми потребуємо не лише для того, щоб закривати небо над Харківською областю, потребуємо, щоб надійно закривати небо над територією Одеси та Одеської області. Тобто ці батареї нам потрібні. Ці батареї є у наших західних партнерів. Ми часто густо чуємо від них обнадійливі заяви, мовляв, ми вам це передамо, але й досі процес передачі не відбувся. А тому і президент, знову ж таки, звертаючись через західні медіа до західної же аудиторії, підкреслює важливість передачі цього типу озброєння, бо воно є визначальним для того, щоб надійно захистити від ворожих ракетних обстрілів не лише за допомогою кабів, а й за допомогою балістичних ракет наш незламний Харків.
Пане Владиславе, ще от спіл, спілкуючись так з різними військовими експертами, аналітиками, от якщо брати ось наступну думку, чи погоджуєтесь ви з тим, що головна мета російських окупаційних військ був і взагалі є не Харків, та навіть не частина Харківської області, мета більш геополітична – це примус України до так званих мирних перемовин?
Певною мірою така версія так само може бути, особливо на тлі чергової заяви самопроголошеного президента Росії Володимира Путіна, мовляв, Росія готова виходити на перемовний трек. Але умови цього перемовного треку полягають в тому, що Путін хоче залишити під контролем ті території, які нині окуповані російською армією. Чи готовий український уряд, український народ прийняти такі умови? Тим більше, що є відповідний законодавчий акт, який прямо забороняє перемовини президента нашої країни з президентом країни-агресорки аж до того моменту, поки не будуть звільнені всі наші території в кордонах дев'яносто першого року.
Тому є певна дискусія, вона, я думаю, буде продовжена під час швейцарського мирного саміту, який буде ґрунтуватись на мирних ініціативах президента Володимира Зеленського. Побачимо, які наслідки буде мати той самий саміт, ну а далі вже будемо виходити з тих реалій, які є. Різні думки лунають. Звісно, що треба е- шукати варіанти, щоб максимально обезпечити і наше цивільне населення, і наш військовий персонал від тих процесів, що відбуваються в рамках російсько-українського протистояння. Життя та здоров'я кожного громадянина нашої країни є найвищою цінністю. Але як це зробити для того, щоб ми мали в тому числі і загальносуспільний консенсус українського народу, тут, як то кажуть, питання і чи задача з зірочкою. Тому я думаю, що ті речі, які озвучив Володимир Путін, а також лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, вони беруться до уваги, але в будь-якому разі ключові рішення, скоріш за все, будуть ухвалюватися за підсумками саміту в Швейцарії.
Американські аналітики, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російські окупанти просунулися не більше ніж на вісім кілометрів від кордону в північній частині Харківської області. І, як повідомляє інститут, темпи російського наступу продовжують знижуватися після того, як окупанти захопили райони, які, за словами українських офіційних осіб, були менш захищеними. Якщо підсумовувати так, і інформацію, яка є станом на зараз, з'являється і від Генерального штабу Збройних сил України, і та інформація, яка з'являється від наших військових, чи вдається нашим силам стабілізувати ситуацію на півночі Харківської області прямо зараз?
Про це звітує Генеральний штаб. Ситуація поступово стабілізується. Найбільш кризові були перші дві доби, десяте-одинадцяте травня. Потім були долучені додаткові ресурси українським Генеральним штабом на цю ділянку фронту. Ворог зазнає чималих втрат. Звісно, він продовжує атакувати, і він для цих атак ще має ресурси. Ми знаємо, що на території Білгородської області розміщено угрупування ворожого війська, що дорівнює тридцяти двом тисячам осіб, з них лише п'ята частина нині задіяна в атакувальних діях. Тому у ворога є ресурси, але і так само наші гармаші продовжують вести бойову роботу. І, відповідно, ворог зазнає втрати як в живій силі, так і в бронетехніці. Останнім часом побільшила атак ворожої армії, в тому числі з застосуванням бронетехніки, але все це, це так само перетворюється на купу металобрухту завдяки влучній роботі наших гармашів і наших операторів еф пі ві-дронів. В будь-якому разі динаміка на полі бою буде визначатись суто і виключно ресурсними можливостями. Тобто, якщо нашим гармашам не буде бракувати артилерійських боєприпасів, то всі спроби ворога атакувати, чи контратакувати, чи намагатися захопити якісь нові території та позиції на на нашій землі, вони будуть перетворюватись в попіл. Якщо ж нам тих самих ресурсів буде бракувати, то, скоріш за все, ми побачимо певну маневрену оборону, хоча заради справедливості варто відзначити, перша лінія оборони та захисних споруд знаходиться на території півночі Харківської області на відстані вісім-десять кілометрів від лінії державного кордону. Зараз ворог має просування в районі Липці, це харківський напрямок, на глибину до восьми кілометрів, в районі Вовчанська ворог посунувся максимально на шість з половиною кілометрів. Тобто, де-факто, ворог навіть до першої лінії оборони та захисних споруд українського війська ще не дістався. Бої тривають в так званій сірій зоні.
Ми сьогодні також показували відео, і зараз його ще покажемо, як у Вовчанську прикордонники бригади «Сталевий кордон» спільно із силами оборони минулої доби знищили, вразили, точніше, ворожий танк Т сімдесят два. Наскільки зараз є можливим активне застосування важкої броньованої техніки з боку росіян, враховуючи так ті умови, які є зараз?
А, безумовно, бої в міській забудові з використанням бронетехніки – це завжди неймовірний ризик для бронетехніки. І те, що ворожа бронетехніка палає, це абсолютно логічний, логічний хід, бо під прикриттям будов будівель набагато легше використовувати і засоби протитанкової боротьби, і еф пі ві-дрони, і артилерія працює досить влучно, бо в небі постійно знаходяться дрони розвідувальні. А отже, у ворога досить примарні шанси на здобуття якихось там масштабних територіальних здобутків. І, до речі, тут варто зазначити, що ворог дедалі частіше адаптує свою діяльність, наступальні дії в рамках дій невеликих штурмових загонів чисельністю п'ять-дев'ять осіб. Саме за рахунок живої сили, за рахунок так званих м'ясних штурмів ворог намагається просуватися вперед. Бронетехніка, яка з'являється безпосередньо на лінії бойового зіткнення, скоріш за все, із високою долею ймовірності дуже швидко перетворюється на купу згорілого металобрухту.
Віримо, що такого згорілого металобрухту російського буде набагато більше. І, пане Владиславе, ще нещодавно вийшла стаття від The New York Times, і там було написано, що зараз Україна є більш уразлива, ніж будь-коли з часів ще перших тижнів повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Про це нібито так The New York Times розповіла низка українських солдатів і командирів в інтерв'ю. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою, що зараз ситуація навіть складніша, ніж та, яка була ще на початку двадцять другого року?
На чому ґрунтуються оцінки тих чи інших військовослужбовців, які анонімно виступили спікерами чи експертами для цього видання? Солдат на полі бою бачить визначений сектор, де він працює, виконує бойові задачі. Щоб оцінити бойові спроможності українського війська, тут має бути оцінка рівня головнокомандувача Збройних сил. Здається, що серед спікерів цього видання прізвища Сирський не було, тому не варто орієнтуватися на цю публікацію як на істину в останній інстанції, а треба розуміти таке. Саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг бойових дій. Тільки но українська армія отримує достатню кількість ресурсів, в тому числі в рамках військово-технічної Пакет військово-технічної допомоги на шістдесят один мільярд доларів. Я думаю, ситуація на полі бою в рамках стратегічної оборони українського війська буде стабілізована. Порівнювати нинішні процеси з процесами, які вирували на наших теренах у лютому-березні двадцять другого року, не варто. Тоді була ситуація набагато більш складніша.
Андріано, я тебе вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава! Вітаю тебе, Олю. Та от зараз знаходжуся в Харкові, в Харкові самому. Нині Харків, на щастя, спокійний, сонячний, як бачите. Щойно вернулася із Вовчанська, з Вовчанського району, де сьогодні продовжувалася евакуація. А, треба сказати, що ситуація там дуже важка, і от, на превеликий жаль, щойно е, ми поїхали з колегами деякими. А росіяни обстріляли фактично місце, де, куди звозили евакуйованих людей із Вовчанська і з прилеглих сіл. Вони обстріляли Вовчанський район касетними боєприпасами. Станом на зараз відомо про шістьох постраждалих. Це двоє медиків, двоє водіїв, а також один цивільний чоловік і очільник, точніше начальник Вовчанської міської військової адміністрації Гамбарішвілі. У нього поранення середньої тяжкості. Один медик зараз у важкому стані, ну і решта стабільні. Усі постраждалі госпіталізовані, у них усіх, власне, вибухово-осколкові травми, і вони зараз перебувають у лікарні, їм надають усі допомогу. Треба розуміти, що це дуже цинічний удар росіян. Знову ж таки, буквально вчора, поки теж тривала евакуація, щоправда, тільки зранку із Вовчанська, у другій половині дня її призупинили, тому що ситуація дуже ускладнилася, і от е, була інформація, що по перехопленням росіяни е, запросили авіаудар по місцю, де так само, е, куди евакуйовували людей із Вовчанська. Е, Після цього ми усі роззосередилися, більше на цьому місці ніхто не з'являвся, там були е, інші локації. От вже сьогодні росіяни знову вдарили ще й касетними боєприпасами, які, які, власне, використовуються саме для знищення живої сили. Але, ну, от на кого могли полювати росіяни? На журналістів, на волонтерів, які евакуйовують людей, на тих людей, які тікають від війни. Здебільшого, треба розуміти, це пенсіонери. В основному немічні, яким навіть важко самим пересуватися. І от росіяни витрачають свої снаряди, свою зброю для того, аби, власне, полювати на людей, які намагаються врятуватись і втекти від війни. В самому Вовчанську ситуація складна, БОЇ тривають в місті, власне, вуличні бої продовжуються. Сьогодні я змогла побувати разом із поліцейськими на двох евакуаціях. Одна із них була разом, вивозили дитину, і це просто немислимо. Тобто іде уже сьомий день російського наступу на Вовчанськ. Як я сказала, бої тривають посеред міста.
А станом на сьогоднішній день там все ще залишалася дитина. І от сьогодні вдалося, на щастя, вивезти поліцейських, евакуювати, хоча сама евакуація була дуже складна, тому що люди спершу не погоджувалися, вони хотіли евакуюватися на своєму власному тракторі, як би це не звучало, але зрештою їх усіх забрали разом із тваринами, вивезли, і от там зараз вони вже перебувають у безпечних місцях. Загалом сьогодні кілька десятків людей ще евакуювали, скільки ще жителів Вовчанська залишаються у місті, точно невідомо, тому що частина людей виїжджає самостійно, частину людей евакуює поліція, волонтери, зрозуміло. Ну і точно відомо, що не більше двохсот людей зараз можуть залишатися у Вовчанську. Там продовжуються безперервні обстріли, не стихає артилерія, щільно працюють е, авіацією, місто закидують каби. От лише в ніч на сьогодні тільки по самому Вовчанську росіяни випустили двадцять кабів. Е, треба розуміти, що Вовчанськ – це невелике містечко, яке знаходиться в п'яти кілометрах від російського кордону. Е, там до війни в найкращі часи проживало двадцять тисяч людей. Ось зараз, як я вже сказала, практично не залишається. І ось по цьому місту росіяни зараз активно працюють, фактично рівняють його із землею, ну і повторюють от ту тактику, яку вони вже напрацювали на інших, на жаль, от гарячих напрямках, де вони мали, знову ж таки, просування. Тому така ситуація в Вовчанську, там дуже небезпечно, тим не менш, наша поліція працює, продовжує працювати.
Маємо певні проблеми зі зв'язком. Ми почули Андріану і, враховуючи те, що сьогодні ми повідомляли, що у північній частині Вовчанська, де тривають активні бойові дії, російські військові блокують евакуацію мирних жителів, беруть їх у полон. Відомо також і про перші розстріли, про це повідомляв і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, що, за його словами, на цій ділянці до сьогодні тривала евакуація мирних громадян, і станом так на сьогодні, за оперативною інформацією, російські військові дійсно, які намагалися закріпитися у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуйовуватися, людей почали викрадати, заганяти до підвалів, і відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими, зокрема, і один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки, він відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Бачимо цинічні такі історії, які повторюються вкотре, і, на жаль, російські окупанти не припиняють свого терору до мирного населення, цивільного населення. І ви почули від нашої колеги Андріани все те, що відбувається. Дійсно, велика гордість за колег, які, попри небезпеку, доносять правдиву і важливу інформацію для всіх українців. Ми дякуємо Андріані, дякую від себе за те, що вона змогла долучитися до прямого ефіру і розповісти всю інформацію з міста Харків і міста Вовчанськ. Я нагадаю, що Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу з міста Харків, до нас вмикалася.